Яка їздила в 58, і ту забрали. Ну і як нам виживати?
12 грудня через мікрорайон Тинне у Рівному запустили новий маршрут. Втім, зі слів місцевого жителя Дмитра Шаранди, виїхати звідси у середмістя нічим.
Я на ногах з 6 ранку, зараз 11:30, ні одної маршрутки я не бачив. Ну, це як це так запустили, інтересно, виходить, правда? До цього їздило 4 58, да, нехай їх було мало, вони з задержками їздили, але вони їздили. Це було краще, ніж нічого взагалі. Зараз їздить одна 47, яка вже їде з Вересневого, забита тиненцем, просто нема куди влізти. Якщо є автомобіль, то лише нехай ти можеш вибратися з цього села, а як нема, що робити в таких случаях? А якщо ти пенсіонер, то це треба ж йти аж до Боярки.
Ну, рано тут не сісти. Вже вона їде з аеропорта, не зупиняється. А зараз на 47-му я рано їхала в лікарню. Не доїхати. Не набита, забита, і вона тут не зупинилася.
З 1 грудня у Рівному скоротили 8 автобусних маршрутів, серед них і 58-й. Втім, після звернення місцевих жителів до міського голови у Тинне вирішили запустити новий 47А.
Угу. Має сьогодні їздить по якому маршруту?
По А.
По А. Поїхав по якому маршруту?
На хутор їдемо, потім заїжджаємо в Вересневе і в Тинне, і виїжджаємо як.
Так. Ну. Яким чином ви маєте виїхати з Тинного? А як хорошо? Я зараз ви. Ну дивіться, вже проїхало два автобуса, жоден не заїхав в Тинне.
Я зараз заїду.
Жоден.
У вівторок, 13 грудня, о 6:30 ранку головний спеціаліст міського управління транспорту Дмитро Царук перевіряє дотримання водіями нового маршруту.
Вирішили вони по-іншому їздити, не так, як ми їм сказали. Так, 67, 77. Так, цей по 47 має їхати. Цей правильно, оцей правильно їде. Вони вчора почали вже їздити в тестовому режимі з метою визначення пасажиропотоку на вулиці Тинівській. От. І нам треба це проконтролювати, наскільки вони точно виконують свої графіки.
Маршрут 47А пролягає від вулиці Льонокомбінатівської через центр міста на Дубенську. Потому заїжджає на вулиці Гашека, Тинівську, Іванова та виїжджає знову на Дубенський. На відміну від 47-го, 47А до аеропорту не їде. Загалом на 47-му маршруті 14 автобусів, з них половину вирішили пустити через Тинне. Влада планує, що інтервал між маршрутками у мікрорайоні Тинне сягатиме до 20 хвилин, а по вулиці Дубенській – до 10.
Ще таке. Ще на я їду, да?
Ну, так.
Оце ще на я їхав.
Я хотів би, щоб ти зранку зі мною сів, будь ласка, і проїхався. Це просто ужас. Зараз будуть писати, будуть говорити кому.
Хай пишуть, хай пишуть. Значить, дивися, коли цепляється буква А і заходять в люди, то треба попереджати.
Я попереджаю.
Я їду на вулицю Тинівську. Все. За мною слідуюче, через 8 хвилин буде їхати.
Та таке буває, що я везу дві людини три.
Ну, то буває. А буває таке, що ти тюком їдеш.
Ні, нема.
Ну як ні?
Ну, а давайте завтра зранку ми, щоб хтось сів і ми проїхався, і ми подивимося як.
Ну дивись, я тобі кажу як. Давай, нема питань.
Мене влаштовує все, але так, щоб ми їхали і верталися сюди, тому що буде в нас не розберіха. Ще я їхав з самого ранку, то таке робилося просто мерва. Вони зараз будуть писати і всюди і будуть робити, щоб якось типу, його неправильно зроблений.
То йшла на зупинку 47-му іншу, і побачила і підійшла. У нас тут багато дітей, які відвідують гуртки, багато пенсіонерів, у нас навіть немає де заплатити комунальні послуги. Всі їдуть до міста, їм тяжко, звісно. Ну, надію, що буде все добре.
Як пояснив Дмитро Царук, після того, як схему руху нового маршруту повністю затвердять, його внесуть у систему відслідковування маршрутних перевезень «Дозор». Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівне.